Дуже цікавий зараз буде у нас експеримент. Дивіться, за рахунок чого ж працює дровокол? Є двигун, на двигуні у нас сім кінських сил, і бачите, у нас оберти трохи більше мінімальних. І є кінетика, саме кінетичний дровокол. І давайте з'ясуємо, зможе дровокол на таких обертах розколоти ось таку колоду. О! Тобто, шановні, як ви бачите, двигун на мінімальних обертах за рахунок маховиків, дивіться, як розколює. Ну, а якщо ми додамо ще обертів, то ніякі дрова, ні з сучками, ні берест ваш, все розколимо. Зараз покажу. Бачите? І хочу вам дати маленький такий фідбек на нашу думку, що дійсно дровокол з бензиновим двигуном поки що дуже-дуже круто працює. Тому, кого цікавлять дровоколи від виробника, телефончики в описі або пишіть в особисте.